У вівторок небо над Ужгородом буде ясним, у решті областей західного регіону країни хмарно з проясненнями, вночі від -3 вдень до +8. На півночі та у центрі переважно хмарна погода, але в Чернігові, Сумах та Києві має бути ясно. Температура повітря від нічних -7 прогріється до +1 вдень. На півдні хмари на небі залишатимуться впродовж усього дня. Температура в регіоні від -1 підніметься до +6. На сході переважно хмарно, але над Харківщиною та Луганщиною вівторок має бути ясним – від -6 вночі до +1 вдень. Хмарну погоду у середу синоптики передбачають для мешканців західного регіону, але в Чернівцях цього дня пройде сніг. Температура від 2 морозу до 5 тепла. Над північними та центральними областями хмарне небо, лише в Сумах в цей день ясна погода. Температура коливатиметься від -7 до 0. На півдні у середу, за прогнозами синоптиків, буде хмарно. Температура вночі від -1, вдень до +7. На сході переважно ясна погода, лише у Харкові та Донецьку невелика хмарність – від -7 до +3 градусів Цельсія. Хмари на небі у четвер спостерігатимуть мешканці західних областей. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від -4 вночі до +3 вдень. Над Сумщиною та Полтавщиною ясно, в решті північних та центральних областей хмари. Нічна температура від -6, денна до 0. В Одесі та Миколаєві мокрий сніг, а в Криму та Херсоні в четвер без опадів. Нічна температура від -2, денна до +7. На сході у четвер синоптики прогнозують безхмарне небо. Найнижча температура вночі -7, найвища вдень +3.
Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на 2023 рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна 85 гривень. Замовляй на Family.ua або за номером на екрані.